Так, друзі, всім привіт! Радий вітати вас на цьому відео. Всі, хто буде дивитися це в записі, ми е, проводимо такий, можна сказати, челендж по запису інтерв'ю з нашими студентами, випускниками е, Target нуль сто. Сьогодні ми бачимо з Іваном. Іван проходив у нас навчання. Іван, е, розкажи трошки про себе, розкажи, на якому потоці ти був і в цілому, як пройшло твоє навчання.
Привіт. Ну, загалом про навчання. Коротко кажучи, це досить дало мені такий великий плюс. Як у плані грошей, так і у плані якогось розвитку, якогось розуміння грошей. І в плані маркетингу особливо.
Мгм.
На курс я пішов, тому що мені, не знаю, якось надоїло просто фізично працювати. Я розумію, що можна якось по-інакшому. Тут ще плюс така сфера, як таргет, досить цікава. Не знаю, мені, мені в принципі сподобалося.
Мгм. А ти ким працював?
Я працював на заводі.
Окей.
Праця на заводі.
А що за завод, якщо не секрет?
Е, автобусні зупинки, автобусні трамваєві.
Це ти скільки там вже працював?
Е, півроку. Ну, я зараз там теж працюю, але я там просто працюю небагато.
Півроку пропрацював.
Тобто, <laughs> враховуючи те, що я колись працював десять-дванадцять годин, а зараз шість-вісім.
Окей, а які в тебе
Тобто, я там, в принципі, так, появляюсь, можна сказати.
Шість.
<laughs> Час від часу.
Мгм, зрозумів. Більше чи-, більше числишся, аніж працюєш, правильно?
Ну, це найомна робота, перш за все. Тобто, і там в плані розвитку дуже нічого такого немає, так що <laughs> так виходить.
Але, але для бази ще поки працюєш, тому що, я так розумію, проєктів ще небагато взяв. Ти пройшов у нас, е, оцей ось поток, який пі-, в лютому стартував, да, правильно?
Так, так.
Ось, е, закінчився там місяці два-три назад, і от в тебе є вже перші результати. А розкажи, будь ласка, в цілому, е, скільки тобі років, тому що, я так розумію, ти молодше мене, мені двадцять шість, а тобі?
А мені зараз вісімнадцять.
А, ти, це, можна сказати, перші ко-, е, перші зароблені гроші в інтернеті, да? <laughs> Окей, а розкажи трошки про проекти.
Так, так. Ну, таргету по проекту я зараз працюю з інфобізом і з інсташопом.
Мгм.
І ще наразі маю закрити клієнта по туризму, подорожі для жінок по Європі.
Ага, окей.
У процесі, можна так сказати.
Як знайшов проекти?
<laughs> Це зараз така трошки дивна історія. Це одна дівчинка, дизайнерка. Я її з Івано-Франківську, тобто ми з нею там познайомились, ми в одному коледжі навчались, правда, на різних факультетах. Їй було потрібно послуги таргетолога для курсу. І <laughs> тут, як виявилося, я став таргетологом, якраз тоді, коли це було потрібно.
Це вчасно, да?
Ну, якось та, та, і почав співпрацювати. І, до речі, я зараз з нею відпочиваю.
Ага.
<laughs> <laughs> Іронія долі.
Як це завертілося? Окей, а інший проект InstaShop як знайшов?
InstaShop по розсилці.
По розсилці, да?
Собі написав повідомлення по розсилці, так, що співпрацювати.
Окей, скільки ти вже працюєш з, з цими проектами?
Вже десь на інфобізі приблизно два місяці. Десь так.
Мгм. А InstaShop?
Десь так. А з InstaShop трошки, так само два місяці, але трішки довше. Тобто я з ними просто співпрацюю спокійно.
Ага.
Тобто є якась така стратегія, плюс-мінус, знаєш, хороша для реклами, і якось так діє.
Мгм. Окей, а на InstaShop вже багато запустили? Який бюджет, якщо не секрет?
Е, загалом запускав рекламу по два тижні. Тобто це сто сорок доларів на два тижні.
Мгм. Мгм. сто сорок доларів.
Два тижні, ну, по десять доларів в день, коротко кажучи.
Мгм.
Переважно промоакції.
Окей. Переважно промо-акції. Окей, як клієнти взагалі, е, про співпрацю з тобою ві-, відгукуються, можна сказати так?
Ну, я можу тобі потім скрини надати. Ну, круто, круто. Перший тиждень, коли запустив рекламу, це якраз тиждень реклама пробула, неділя, і за вечір було шість замовлень.
Мгм.
<laughs> То лише за вечір.
І клієнт зразу задоволений, каже, каже, що це за таргетолог?
Та-та-та-та-та.
Ну, повезло, е, в тебе хороший кейс, в, в цілому хороші результати.
Та-та-та-та-та.
Ну, я думаю, що далі будеш масштабуватись. Скажи, будь ласка, ось зараз ми говоримо з тобою про курс.
Так, так.
Е, розкажи трошки про наставника, хто, хто в тебе був наставником і в цілому, як тобі навчання пройшло. От, ну, вже, можна сказати, вже такі, е, знаєш, самі такі теплі, е, слова вже пройшли, тому що ми з тобою, да, вже два-три місяці пройшло після курсу. Типу, вже трошки охолов, вже більш такою холодною головою можна трошки.
Так, так, так. Ну, я був у команді Альфа, наставником був Константин Костя.
Мгм.
Наставник хороший, тобто, та-та-та.
Костя.
Якось з ним було спокійно спілкуватись. Не знаю, якось людина майже зразу стала якоюсь дружньою, якоюсь приємною. Ти питав у нього допомоги, він допомагав. Тут головне, що не перебільшувати межі, бо <laughs> тобто в неділю в десятій ночі писати теж таке собі.
Мгм. <chuckles> Ну, так.
<laughs> Інколи і таке бувало, але він до цього ставився з розумінням. Тобто інколи і перегинали, але <laughs> нічого.
Ну, в, в нас в цілому, бач, всі допомагають.
А та, так то так. Так то супер, в принципі.
Окей.
Допомога була, тобто вже не сам, вже легше набагато.
Мгм. Окей, зідзвони. Е, всі п-, приходив, на всі зідзвони, е, прийшов чи деякі пропустив?
Е, пропустив. Деякі пропустив. На всіх не був, деякі пропустив.
Окей, як тобі формат, е, зідзвонів?
Ну, але загалом Так, гарно, дуже гарно. Тобто є питання, наприклад, у багатьох людей є одні й ті самі питання. Тобто Zoom – це якраз така команда, знаєш, після, наприклад, одного проходження е, на курсі, знаєш, якогось цього забув слово.
Блоку. Бло-, блоку.
Та-та-та. Блоку, так. І у багатьох виникають одні й ті самі питання, і якось на Zoom, коли хтось це розжовує, роз'яснює ще раз, переварює, <laughs> це легше стає, так, це краще, це круто.
Угу.
Я їх пізніше в записі передивлювався.
Угу. А зараз? Зараз вже не.
Тобто, я розумію, що в мене такі самі питання, і я їх просто передивлюсь, і все, вони зникають. Тобто, це добре, що ще записи є.
Окей, супер. Ну, бач, добре, що, е, в нас, да, в навчанні є записи, ми їх викладаємо, даємо там доступ д-, на декілька місяців після навчання, щоб ви могли повертатися. Тому що, е, от по матеріалу можеш розказати, його дійсно багато, чи закриває він всі запити на старті, чогось, можливо, там тобі не вистачило. Ну, в будь-якому випадку ми допрацьовуємо потоки, да, кожен раз, і там матеріалу багато-багато стає.
Чесно кажучи, от після мого потоку я не знаю, що там ще можна допрацьовувати. Тобто, <laughs> як для мене, як для новачка, який лише пішов в цю сферу, тут ось так, тобто новий світ відкрився, знаєш. <laughs>
Е, з усіх сторін тобі розказали, тут і маркетинг, тут і таргет, тут і продажі, і все-все-все в комплексі.
Багато, багато. Та, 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 та.
Окей, а скажи, будь ласка,
До речі, про, про...
так, кажи, кажи.
Ну, на рахунок продаж я хотів розказати, тобто, так, що це крім маркетингу, ще продажі було якось, це розуміння продажів теж допомогло.
Це допомогло саме, е, в чому? Знайти клієнтів чи закрити клієнтів? Ну, чи в комплексі все?
Знаходити клієнтів, спілкуватися з ними, закривати їх.
Мгм.
Не знаю, спілкуватися з клієнтами.
Окей.
Тобто, до того я не знаю, не знаю, як, наприклад, якусь навіть просту комерційну пропозицію, якусь, що це таке, як це. А зараз плюс-мінус я вже розумію, як це, як я маю себе подати.
Мгм.
Що я пропоную людей.
Супер. Окей. Якщо ми говоримо про, е, зараз про вектор розвитку, так як в тебе зараз там, ну, не, не супер, да, результат там, не знаю, три тисячі доларів, да, деякі кошти ти заробив, але в цілому, як ти далі плануєш розвиватися?
Ну, дивись, наразі, якби я приділяв трошки більше уваги, трошки більше старань таргету, то я б вже зараз був на якомусь більшому рівні.
Мгм.
Тобто тут всі знання є, тобто матеріали є, головне бажання. Головне бажання стати і працювати. Це вже від кожної людини окремо залежить. Тобто я розумію, якби я зараз трошки усердніше би працював, розумієш, то це би було трішки краще. Тобто <laughs> то все залежить ще від людини. Тобто я розумію, що я інколи трішечки халатно ставлюсь, але це так є.
Окей, якщо ми говоримо зараз про рівень, зараз в тебе з таргету, скільки в тебе виходить, чи там скільки ти заробив після навчання, і в цілому, які плани на майбутнє?
Загалом після навчання в мене вийшло чотириста сімдесят доларів.
Угу. Це з проєктів.
Тобто, це справді, і це два-три місяці, два, два з половиною місяці.
Вже два-три місяці.
І це просто, розумієш, я, тобто, над цим, можна сказати, взагалі голову собі не забиваю. Це для мене, можна сказати, прийти додому, розслабитись, наприклад. Щось, щось в такому плані. Щось, щось, щось інакше.
Запустити рекламу. Чисто. <chuckles>
Та, <laughs> це дивно, але це так. Просто я цим займаюсь, але не прямо аж так, знаєш, що у цьому прям вникаю прям дуже сильно. Для мене це як, як хобі, але я це хобі хочу, якось можна сказати, підвищувати, чи як це правильно <laughs> об'яснити.
Мгм.
Тобто рости в цьому.
Окей. Я зрозумів тебе. Ну, я надію, що в тебе все вийде. Е, підскажи, будь ласка, от, крім, е, того, да, там те, що ми проговорили швиденько, це такі тезісні, да, е, можна сказати, там результати, тезісні враження. От якщо б ти оцінював від одного до десяти, скільки б ти поставив оцінку навчанню зараз? Тому що в нас, ти пам'ятаєш, у нас була анкета там, да, оцінки курсу, але вона йде прям під кінець навчання, і всі якби там більш такі лояльні, тому що вони ще дивляться, ти ще на потоці. А зараз, знову ж таки, ми з тобою говоримо про, е, період, коли ти вже два місяці самостійно працюєш, два місяці самостійно стикаєшся з проектами. От наскільки би ти, е, оцінив наше навчання?
Ну, знаєш, як кажуть, десять з десяти ні, тому що ідеального не буває, а дев'ять це якраз то.
Окей, супер. І дивись, е, скажи, будь ласка, ще таке питання. Е, загалом, які плани от по розвитку? Може б ти хотів, е, не знаю, там, зробити товарку, можливо, ще щось, можливо, там дійсно перейти в формат, е, агентства. От, можливо, вже щось про це задумуєшся, тому що я бачу, що, да, ти кажеш, я там трошки-трошки пробую, е, не приділяю увагу, от, а все-таки глобальна ціль і, напевно, те, що тебе драйвить зараз.
Ну, дивись, <laughs> цікаве запитання. Тут більш про товарку. Тобто я товаркою колись займався, точніше дропшипінгом. Мені це подобалося, тобто мені це кошти приносило.
Мгм.
Я розумію, якщо я зараз цим буду займатися, то, думаю, мені з цим вийде досить так круто. Але суть в тому, що та, але я хочу цим займатися в Україні, а я зараз трішки в Європі, розумієш, тобто це так.
Ще краще буде. Важко.
Е, важко, я можу тут також тут цим займатися, а тут ще важче <laughs> просто.
Окей, а дивись, якщо ми говоримо про твій результат, от ти кажеш, я цьому приділяю мало часу, для мене це більше хобі. От можеш дати декілька рекомендацій майбутнім студентам, тому що, Ну, хтось дійсно йде на навчання і думає, що тут, е, все за тебе зроблять, да, що, типу, все це залежить тільки від там матеріалу, від наставників. Да, ми допомагаємо, великий відсоток там, да, ваших результатів залежить від нас. Але от як ти сам кажеш, я працюю там шість на вісім там на заводі, тут, в принципі, відношусь більше до хобі. Ну, про результат три тисячі доларів ми точно можемо не говорити, бо тому що це буде дуже-дуже складно реалізувати, але в цілому, е, як покращити твої результати, да, там, хоча б в два рази, можна сказати так. І в цілому, на що звернути увагу новим студентам, які проходять або думають проходити наше навчання?
Ну, щодо мене, я розумію просто, що мені просто треба взяти себе в руки і присвятити цьому більше часу, ніж завжди, більше зусиль прикласти і, і все. Просто якщо я розумію, що я небагато зусиль прикладаю, і в мене вже є якийсь результат, тобто небагато зусиль, я не напрягаюся.
Мгм.
<laughs> То якщо б я якось трішечки усердніше до цього би доставився, то результат би в два рази покращився, якщо не більше. А якщо до нових, щодо того, <laughs> що все за тебе зроблять, ні, це ніколи так не було і не буде, і ніде такого немає.
Супер.
Як це так взагалі можливо, що за тебе хтось щось зробить? Ні, це не так. Це просто така дурна думка, дуже дурна думка. Ти ідеш, береш і робиш. Тобі кажуть, тобі мають, ти ти це ціни і працюй, працюй, і все вийде.
Мгм. Окей, а скажи, будь ласка, перший раз було страшно от зідзвонюватись, там, списуватись, е, з потенційними клієнтами? Як з цим боровся?
Спочатку страшно, знаєш, якось так писав до людини, я навіть про розсилку, знаєш, щось таке просто писав: привіт, я таргетолог, рекламу треба, знаєш, в такому <laughs> плані.
А потім такий поняв, ні, це фігня, нормально.
Ти розумієш? Та, та, це туфта повна. <laughs> Та.
<chuckles> Окей.
І потім я,
Ну, в цілому за-, зараз... Що-що?
і я почав пробувати розсилку, дивився, як люди реагують, почав її змінювати, змінювати, і дійшов до того, що люди починали відповідати нормально.
Мгм. Мгм.
Просто доброго дня, так, то цікаво, але нам це не потрібно, у нас же є таргетолог, або давайте дзвонимось, давайте поговоримо в такому плані. Тобто вже не ігнорять, або просто, знаєш, не, не кидають смайлик з факом. <laughs>
<laughs> Ну, це буває, буває. Всі ж по-різному. Може, ти йому написав, коли в нього немає настрою, він такий, а от, попався під гарячу руку мені Іван. І давай на Да.
Та, а от тобі.
Окей. Е, дякую тобі, була, е, велике за інтерв'ю, що приділив мені ці, да, там п'ятнадцять-двадцять хвилин. В цілому, я думаю, буде корисно. Е, хто захоче, да, там, знайти для себе якийсь інсайт, винести корисну інформацію, він знайде, він спілкується, тому що ти людина, наприклад, можна сказати, працюєш за кордоном вісімнадцять років, да, на складі і, в принципі, вже робиш перші кроки в таргетованій рекламі, робиш перші результати і сам розумієш, що, типу, треба більше фокусу і буде ще краще. Окей, тоді закінчимо.
Так, тільки так.